Доброго дня, мене звуть Анна Володимирівна, прізвище моє Кулік, я доцент кафедри управління та адміністрування. Я тут для того, щоб презентувати вам вибіркову навчальну дисципліну, яка має назву маркетинг. Дана дисципліна має шість кредитів, тож почнемо. Великий відомий, всесвітньо відомий маркетолог Філіп Котлер казав, що маркетинг – це мистецтво створення цінності для споживача. Навчальний матеріал даної дисципліни поділено на сімнадцять основних тем, в яких відповідно логічно та послідовно розкриваються основні поняття маркетингу. Тож, якщо ви долучитесь до вивчення даної дисципліни, ми з вами на початку дисципліни розглянемо основні концепції маркетингу, ринок та маркетингове середовище підприємства. Також е, окремі теми даної дисципліни присвячено вивченню е, маркетингових інформаційних систем, сучасних методів проведення маркетингових досліджень, поведінці споживачів та вибору цільових ринків. Значна увага в даній дисципліні приділена основним інструментом маркетингу, тобто маркетинговому міксу або, як його ще називають, чотири Пі. Це продукт, ціна, розподіл та просування. Також ми з вами детально розглянемо систему управління маркетинговою діяльністю підприємства за функціями управління. В завершальних темах ми розглянемо особливості сучасних видів маркетингу та його виклики в глобальному світі. Окрім певних теоретичних аспектів, ми з вами, звісно ж, будемо розглядати і практичні аспекти маркетингу. Будемо розв'язувати ситуаційні завдання, кейси, відеокейси, а також на прикладі конкретних підприємств будемо досліджувати маркетингові концепції, цільові аудиторії та маркетингові стратегії. Тож, будь ласка, долучайтесь, буде цікаво та пізнавально. Дякую вам за увагу.